Якщо людина заходить в проєкт сьогодні, то вона може розраховувати на дев'ять відсотків річних.
А значить, ті, хто зайшли після нашого першого ролику, фактично для них це буде одинадцять, дванадцять, тринадцять, там залежно від ситуації.
Саме так. І ми ставимо е, за собою за мету підвищити ще орендну ставку за рахунок якраз отої самої крутої інфраструктури, яку ми вам обіцяли. Ми стояли на цьому самому місці чотири місяці тому, і ми були на дні котловану.
Ну, на фундаменті фактично.
Зараз на фундаменті, так. Зараз ми можемо побачити вже майже сім е, побудованих поверхів. Тож ми будуємося швидко, як і обіцяли. Тепер на рахунок вартості. Підвищення вартості, капіталізації ми обіцяли сорок відсотків за рік. Коли ми зустрічалися, ціна була тисяча чотириста — тисяча п'ятсот доларів за квадратний метр. На сьогодні ціна вже тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот, а це означає, що люди заробили за чотири місяці тридцять відсотків. Тобто ми випереджаємо наші прогнози стосовно капіталізації. Тепер е, хочу сказати на рахунок е, оренди.
Ми таки спокусилися на Нагірний Хаус і вже після зйомки, детально вивчивши все, придбали два апартаменти.
Це супер варіант для вашої інвестиції в двадцять п'ятому році. Встигни записатися на презентацію.